Ситуація на полях, наприклад, в центральній Україні, е, загальна ситуація така, що на сьогоднішній день думають, чи сіяти е, кукурудзу, чи не сіяти. Значить, е, сьогоднішній дві тисячі двадцять п'ятий рік дуже по тенденціях нагадує двадцять другий рік. Наприклад, по запасах вологи е, в ґрунті, хто вже розкопував горизонти, дивився, е, може повторитися ситуація двадцять другого року. Зверніть на це увагу. Закупили насіння там і так далі, не станьте е, заручниками е, старих планів, які, ситуація яких пройшла. І на сьогоднішній день, е, скажімо, хтось побоїться сказати, що, е, можливо, є ризиковано сіяти кукурудзу, тому що закуплене насіння, і я получу по шапці, е, якщо я його не посію, а на наступний рік воно вже, скажімо, не годиться. Кожен на своєму місці. Я кажу те, що я бачу, я кажу те, що на сьогоднішній день телефонують клієнти, запитують нашу думку. Ситуація дуже нагадує двадцять другий рік. Дивіться на свої, на свої поля.